Болить голова, дере в горлі, болять суглоби. Це не простуду. В усьому винен бездротовий зв'язок. Принаймні такого висновку дійшли американські вчені. Вони виявили новий вид алергії на бездротові мережі Wi-Fi. п'ятнадцять відсотків населення має підвищену чутливість до електромагнітних випромінювань. Українські алергологи про таку недугу без усмішки говорити не можуть. Ну чи справді він шкідливий Wi-Fi? Алла Хоцянівська про це.
Сотні американців намагаються втекти від Wi-Fi. У них алергія на прогрес. Wi-Fi біженці скаржаться на головний біль, почервоніння шкіри, поганий зір, декому навіть важко думати.
У мене піднялась температура, і я подумала, можливо, я щось з'їла. Єдиний порятунок було забратись подалі від випромінювання.
Прихисток знайшли у містечку Гринбенк. Тут заборонено все, навіть мобільний зв'язок, адже електромагнітні хвилі можуть порушити роботу надпотужного радіотелескопа.
Там, де ми жили раніше, фактично всі сусіди користувалися Wi-Fi, і я це відчувала, я не хотіла так жити.
У Києві бездротові мережі заполонили все місто. Двері в зону вільного Wi-Fi відчиняють ресторани, кафе, клуби та різні установи. Використовувати Wi-Fi раді всі. Головне, щоби задурно.
Вы правы, на самом деле, часто приходят ради Wi-Fi.
Все пользуются и всех все устраивает. Главное, чтобы он был бесплатным.
Усі кав'ярні, усе для клієнта, навіть ноутбуки на прокат дають. Симптоми Wi-Fi недуги нікому не знайомі.
Алергії точно не відчувала, ні. В Києві це не настільки розповсюджено.
Нет, нет, никак. По крайней мере, не замечал.
Я думаю, от того, что мы придем в кафешку, здесь будет Wi-Fi, он не, не настолько сильно повредит нашему здоровью.
А от науковець Михайло з американцями заодно. Каже, над Києвом цілий Wi-Fi смог утворився. Ці випромінювання негативно впливають на організм людини та змінюють загальний фон електромагнітних полів.
Науково-технічний прогрес сьогодні йде набагато швидшими темпами, чим людина може до цього прилаштуватися. Це не так просто. Я ще раз підкреслюю, ми вроджені так, що в нас нема цих полів. Ми не знали їх, і в нас нема рецепторів. І це б'є до того часу, поки, поки не наступить патологія.
Від слова «патологія» алергологи сміються, запевняють, Wi-Fi не може бути алергеном. Таким хворим медик спочатку радить іти до психіатра.
Нужно проверять еще и эмоциональное состояние таких людей, потому что очень часто вокруг нас большое количество врагов, которые лучами на нас воздействуют. То есть это уже, конечно, ближе к докторам другой специальности.
Каже, не дивується, що такі алергіки вже з'явились у кількох європейських країнах. Wi-Fi алергію вони пояснюють звичайною перевтомою. Алла Хоцянівська, Володимир Остапенко, Андрій Хлус, Т С Н один плюс один.